Одним з найпотужніших і найбільш небезпечних стереотипів, які існують в публічній свідомості, є стереотип поділу України на Західну і Східну. Давайте будемо свідомі того, що ця термінологія була спеціально введена в наш публічний дискурс в дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках, навіть раніше, до виборів, які відбувалися в Україні і які, зрештою, привели до революції, до помаранчевої революції. Цей наратив про Західну і Східну Україну був свідомо сформований в межах інформаційної війни, яку вела Російська Федерація вже тоді, в дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому році, проти України. Повторюся, це політтехнологія, це свідомо сформована технологія, яка приводить до використання таких термінів в публічному дискурсі. Україна – унітарна країна, єдина і незалежна країна. І як у будь-якої країни у нас є захід, схід, північ, південь, центр. У нас нема Західної України, але є захід нашої країни. У нас нема Східної України, але є схід нашої країни. Мова надає речам імена. Те, як ви називаєте предмети, процеси і явища, так вони існують в нашій свідомості. Пам'ятаємо, що ми маємо припинити використовувати продукти ворожої інформаційної війни в нашому з вами дискурсі. Ми маємо припинити використовувати ці політтехнологічні результати інформаційної війни в нашій мові.